Привіт усім! Сьогодні у нас замовлення на букет цукерок. Діаметр букета 40 см. Ось я 4 стандартні листочки докупи і так виміряла собі діаметр. Я його завчасно підготувала, це є пінопласт, товщина його 5 см. Для роботи нам потрібно шпажки і така трубка, це вона у нас залишилася від паперу, що обгортати букети, від плівки цієї. Ось вона така буде у нас, вона по центрі. Беремо нашу основу і тут на гарячий клей приклеюємо зубочистки.
Мама!
Закріпила я основу. Тепер навколо запихаємо шпажки. В довільній формі, довжина їх 30 см. І так, це наша основа. Далі нам потрібно скотч. Ми це все притягуємо до центру і фіксуємо. І так, наша основа готова. Ми заклеїли тут, щоб заклеюється, тому що пленку, яку ми будемо давати, шпажки вони гострі, вони її можуть пошкоджити, і тому букет буде мати не дуже гарний вигляд ззаду. Беремо нашу, я взяла блакитну і жовту, відміряємо приблизно, ну, так, на око 15-20 см і відрізаємо полоски.
Половина букета буде блакитного, половина букета жовтого. Ножниці я замовляла на AliExpress. Сама довжина їх, бачите, на руку, сама ручка. І лезо воно невелике, але досить гарної якості. Далі беремо наші відрізки і відрізаємо, будемо робити фунтики такі. І так, ми нарізали такі полоски. Ми їх складаємо один раз, два рази, три рази. Ось такі штучки робимо.
Нет, не пыть. Не надо.
Далі основу нашого букета. У мене є ось така плівка. Так, щоб приховати усе не потрібно, ми її обробляємо. Ось так. Декоруємо навколо. І так, основу я закрила. Ось такий вигляд має наша основа на даний час. Далі навколо я обклеїла двохстороннім скотчем. Ось так. І наші фантики я буду приклеювати один на одний в довільному порядку. Тобто, щоб вийшло ось так. У мене вже є попередні ряди. Трішки на гарячий пістолет, трішки так, працюємо акуратно. Це все ж таки клей. І притримуємо, щоб одне до одного приклеїлося.
І ось наша основа. Зараз я покажу здалеку, щоб... Ось, це наша основа. Наполовину. Половина у нас буде жовті цукерки, половина будуть сині цукерки. Відрізали ми кусок, складаємо один кут до кута навпроти, паралельно. Ось так, щоб було вам видно. Ми оберемо. Один до протилежного, завертаємо його і другий додаємо сюди. І степлером фіксуємо.
Мама! Мама! То, осіння.
Ось так.
Абіна. Фу.
Далі ми беремо наші кульочки, які ми поскладували. Будемо приклеювати внизу скотчем і навколо. Тобто половинка у нас буде жовтих, половинка вже таких блакитних.
І так, одну штучку я вже приліпила. Далі буде у нас наступна. На наступну я наношу з краю гарячий клей і повністю весь ряд з гарячим клеєм.
Да.
Так ми обробили. Один на одний наклеюються повністю, а знизу я примотала усе скотчем.
Кво.
Далі беремо великий відрізок.
А
Один кусок. Отак один. І протилежно на нього накладаємо другий.
Мама!
Ось так. І щоб вони там перетиналися в кінці. Їх потрібно на середину. Один знизу, другий зверху. Ось так, один раз. І два. Далі ми це все підтягуємо і вирівнюємо. Де потрібно, двостороннім скотчем додатково фіксуємо. І зав'язуємо стрічкою знизу. І так, низ я приклеюю для додаткової фіксації.
Мама, ботики надо.
Перший раз.
Ботики не надо. Не папа.
І другу.
Мама, не билась.
Ось так. Раз.
Болел.
І два. І ми їх натягуємо.
Мама! Машина!
Усе зайве в нас сховане, його ніхто не бачить. І закріплюємо внизу.
У, А, Ми, У, На, Ми, У, Ма. Де сюди веса?
Ось це наш
Настя!
центр.
Настя!
Ось так він виглядає.
Настя!
Ззаду ось так.
Настя! Не дам Настя машину. Моя машина, моя машина, моя.
Далі беремо цукерки і просто по колу ділимо умовно коло на половину. І однією стороною просто приклеюємо їх. Так, щоб вони були рівні. Це перша половинка, у мене 9 штук вийшла, і друга повинна така ж сама бути. І так, перше коло у нас готове. Наступне по колу зменшую на одну-дві цукерки. І так, доклеїла я все по колу. Знизу буде бантик синьо-жовтий. І все, наш букет готовий. Усім дякую за перегляд і до скорих зустрічей.